Президентські вибори в Польщі. За підсумками першого туру там підрахували дев'яносто дев'ять відсотків бюлетенів. Лідером перегонів став кандидат від партії прем'єра Туска, мер Варшави Рафал Тшасковський. У нього трохи більше тридцяти одного відсотка. А от Кароль Навроцький, кандидат від «Права і справедливості», партії, до якої належить нинішній президент Дуда, на другому місці із двадцятьма дев'ятьма процентами, оскільки жоден не набрав половини голосів. А політики тепер зустрінуться в другому турі, який відбудеться першого червня. Чинний президент Анджей Дуда відбув на посаді свої два терміни поспіль, тож балотуватися більше не може. Два тижні тому міністр цифрових технологій Польщі Кшиштоф Гавковський заявив про безпрецедентну спробу Росії втрутитися у вибори президента країни. І напружена боротьба на важливих для України виборах, і в підсумку болюча поразка для Кремля. Це вже про Румунію, де теж обирали президента. Запекле суперництво точилося між проросійським Джордже Сіміоном, який виступає проти допомоги нашій державі, і проєвропейським Нікушором Даном, який обіцяє і далі підтримувати Україну. Врешті-решт, саме Дан здобув п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка голосів, а Сіміон майже сорок шість з половиною. Як прозахідному кандидату вдалося виграти і які політичні зміни він обіцяє, все важливе зібрала кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко.
Це справжній рекорд для Румунії. Виборців на дільниці прийшло найбільше за двадцять років. Така активність через те, що це вже друга спроба обрати президента. Перша наприкінці минулого року завершилася скандалом і гучними розслідуваннями. Адже тоді Конституційний суд країни скасував результати виборів, бо отримав докази, що за одним з кандидатів стоїть Москва.
Să fie un război lângă noi, în mijlocul Europei, deci o prioritate.
Ультраправий популіст Келін Джорджеску минулоріч прославився завдяки кампанії у соцмережах, до якої доклала руку Росія.
Care armată? Dumneavoastră știți ce înseamnă armată?
Після того, як втручання розкрилося, проти Джорджеску відкрили кримінальне провадження, звинувативши його у підбурюванні до дій, спрямованих проти конституційного ладу, підтримці фашистських угруповань і неправдивих відомостях про фінансування виборчої кампанії.
Aveți cunoștință?
Відтак заборонити експорт українського зерна через Румунію та припинити допомогу нашій державі тому кандидатові не вдалося. Утім, його гасла не було змарновано. Бажання зупинити підтримку Києва заходився озвучувати інший проросійський кандидат – учасник другого туру виборів Джордже Сіміон. «Зробімо Румунію знову великою» – слоган своєї кампанії він скопіював у Дональда Трампа, прихильність до якого не приховує. Сіміон добре працює на публіку, багато постить у соцмережах, називає себе християнином і протиставляє так звані традиційні цінності ліберальному Заходу. Його підтримують мешканці невеликих міст і селищ, ті, хто розчарований румунськими політиками. Військова пенсіонерка Габріела каже, сподівається, що з ним рівень життя покращиться і стабільність настане.
Ce mi-a promis?
Що мені обіцяв Джордже Сіміон?
Mi-a promis pace, mi-a promis neutralitate, având în vedere ceea ce se întâmplă în jur.
Він обіцяв мир, він обіцяв нейтралітет, враховуючи те, що відбувається навколо нас. У нас війна на кордонах.
Avem un război la graniță.
І він обіцяв нейтралітет у тому сенсі, що ми більше не будемо надавати Україні гроші.
Uh, și mi-a promis neutralitate, că nu vom mai alimenta.
Основний суперник Сіміона – проєвропейський кандидат і мер Бухареста Нікушор Дан. Математик за освітою, мером столиці обрався у дві тисячі двадцятому як незалежний кандидат. Обіцянки економічних реформ, укріплення зв'язків з Євросоюзом, наголошування на важливості підтримувати Україну й образ стриманого політика приносять йому популярність у великих містах та серед населення з гарною освітою. Цей чоловік пояснює, чому підтримує Дана.
Și direcția în care cred eu că trebuie să meargă România este una pro-europeană, un, un drum democratic în continuare.
Думаю, що напрямок, у якому Румунія повинна рухатися, це проєвропейський демократичний шлях, якомога далі від Росії та якомога ближче до Заходу.
Перші виборці з'являються на дільницях ледь не з сьомої ранку. Рекордна явка не лише всередині країни, а й за кордоном. У другому турі голосує на сімдесят відсотків більше виборців з діаспори. Оскільки для голосування треба лише румунський паспорт, замість шести відсотків виборців за кордоном на дільниці приходить аж чотирнадцять відсотків. І після цього перемогу здобуває проєвропейський кандидат. Власну поразку проросійський Джордже Сіміон визнає не одразу. Спершу у соцмережах оголошує себе переможцем виборів і президентом Чаду. Політик, вочевидь, хотів поставити у пост румунський прапор, утім переплутав його зі стягом африканської держави. Зрештою, Сіміон каже про програш.
Will continue to represent the sovereignist, patriotic, conservative movement in Romania, and we will continue to fight together with all the sovereignist, patriots and conservatives around the world for freedom, for God, for family, and uh,
Ми програли тут другий тур виборів. У мене було понад п'ять мільйонів голосів. Мій суперник переміг з перевагою в мільйон голосів. Ми продовжимо представляти суверенність, зрілість, консервативний рух в Румунії і продовжимо боротися разом з усіма патріотами і консерваторами в усьому світі за свободу для Бога, для сім'ї і для наших спільних ідеалів.
Його суперник Нікушор Дан обіцяє боротися з корупцією та укріплювати зв'язки з Євросоюзом і вже готовий стати до роботи.
România începe,
Завтра Румунія починає новий етап. Їй потрібен кожен із вас.
începând de mâine, o nouă etapă și are nevoie de fiecare dintre dumneavoastră.
Їй потрібні фахівці для участі у різних сферах державної політики. Їй потрібні люди в громадянському суспільстві, їй потрібні нові люди в політиці.
Are nevoie de specialiști care să se implice în diferite politici publice.
І оскільки ви довели, що можете провести цю кампанію, будь ласка, продовжуйте бути активними для Румунії.
За час повномасштабного вторгнення Румунія стала для нашої держави важливим логістичним центром. Нею переправляють українське зерно, тут готують українських пілотів для винищувачів еф шістнадцять, а румунський флот розміновує Чорне море. Президент Зеленський вже привітав Нікушора Дана з перемогою. Каже, певен, що Румунія буде нам надійним партнером. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.